Дуже радий, що ми маємо з вами такі інтимні стосунки. Ох, ну як? Ваші слова не відповідають вашим емоціям. Добре, я також у захваті від цього. Але я не повинна мати марні надії, тому що я в будь-якому разі не зможу з ним залишитися. Урешті-решт, цей чоловік проти шлюбу. Лиходійка змінює жанр. Із жіночих персонажів із роману не мали романтичних відносин із Рюдгером. Не знайшлося навіть згадки про те, чи було це взагалі. Не пояснювалося, чому він не має бажання одружуватися, але він завжди тримався такої позиції, навіть коли Джонас був живий. Зрештою, це призвело до того, що він відказався від своїх прав спадкоємця роду. Будь-хто інший убив би за право бути Вінтервальдом, але не цей чоловік. Іронічно, що вся трагедія починалася із битви за спадкоємство. Хай там що, але Рюдгер, якого я знаю, ніколи б навіть не подумав про те, щоб разом стати батьками для Луки, а запропонувати леді, знайомій жінці називати його на ім'я і погодів. Так не схоже на нього. Щось я не пригадую таких солодких промов у романі. Зачекайте. Може, це тому, що він щось від мене хоче? Ні, він не з тих, хто ось так ходить околицями. Він був би прямолінійним із зі мною, якби справа полягала в цьому. О, Луко, ти повернувся.
Ага, щось не так? Щось сталося? Нічого. Я думала, ми з ним стали друзями. Чому ж він не відкривається мені? Я очікувала більшого від нього, особливо зважаючи на те, що він головна причина, чому я опинилася у цьому хаосі. Так. Думаю, несправедливо звинувачувати у всьому хлопчика. Протягом останнього місяця я на власному досвіді переконалася, як бути тяжко простолюдинкою. Це життя без пральної машинки, вона така хороша, пилососа чи навіть пічки. Але в маєтку всі домашні справи виконуватимуть покоївки. І доти, доки я залишатимусь тут, подалі від небезпеки, я житиму в комфорті довго-довгесенько. Я маю на увазі, це все тільки здогадки. Я забігаю наперед через те, що сталося через останні кілька днів. Угомонися, Джудіт. Ух. І з цього моменту ти маєш бути зосередженою. Ось так. Поїздка до Вінтервальду стала відправною точкою всіх невдач. Цей потяг, наприклад. Місце, де найманий убивця перше з'явився в романі. Початок Володаря Зимового листу досить спокійний. Лука став частиною сім'ї Вінтервальдів і зростав під наглядом дядька та дідуся, щоб зрештою стати чудовим юнаком.
Але на вершині його щастя зимовий лис зіштовхнув хлопця в прірву.
Сідай у карету, Луко. Я їх тут затримаю.
Дядьку! На нього було сковано декілька замахів, коли він повертався до школи. Зрештою, Рютгер помер, захищаючи Луку. І навіть цей напад на поїзд лише початок багатьох майбутніх труднощів. Звичайно, дядько втрутився перше, ніж сталося щось подібне. Було очевидно, хто послав убивцю. Головний антагоніст книги. Кузен Рютгера Франц Бінкенрайс. Позаяк убивця загинув під час битви, Рютгер не зміг виявити жодних доказів, що за всім стояв він. А якби ми змогли спіймати вбивцю живим? Тоді далі все було б значно легшим. О Боже! Вони такі схожі, коли читають книгу. <laughs> Знайшов щось цікаве, Луко. Та ні. О, він удає дорослого. Який дорослий. А, заждіть. Відколи Лука взагалі вміє читати? Луко, ти вмієш читати?
Ти ніколи не розповідав мені. Тут зараз буде суто моя думка, але я думаю, що Лука переродився, бо, як розказувала Джудіт, він зовсім інакший, він же, слухайте, вміє читати. Щось не то, і він тут, бачите, здригнувся. Щось підозріло, підозріло. Я не знаю, я не читала наперед, але якщо щось, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Лиходійка змінює жанр. Ну, я знаю алфавіт, тому просто продивлювався. Але з того, що пам'ятає Джудіт, Лука не знає і цього. Адже його ніколи не вчили. Та хіба не було розділу в книзі, де він учився читати? Все, тепер я точно впевнена на 99%, що він переродився. Тоді почитай для мене вголос. Хочу послухати, як добре в тебе виходить. Га? Гаразд. Цей малий хлопчисько ще хвилину тому читав без жодних проблем. Кінець. Мрії пані. Мрії пані Вінтервальд. А? Правда про смерть Джона Вінтервальда. Луко, досить забавлятися. Я не забавляюся. Що за газета пише про подібні плітки? Рюдгер Вінтервальд, наступний спадкоємець Вінтервальдів, нестабільні відносини між військовими та герцогом. Жінки Джонаса Вінтервальда розказують усе. Падіння висхідної зірки.
Жовта преса? Діти не повинні читати про таке, Луко. Що ця річ узагалі тут робить?
Звісно, дещо складно називати газету достовірною з таким змістом. Зате вона здається досить популярною з-поміж деяких аристократів.
Це не привід залишати її тут валятися. Для Луки шкідливо читати таке.
Я не думав, що це матиме таке велике значення. Я мав бути більш уважним. Прошу вибачення.
Та-да! Ось, Луко. Такі книги тобі варто читати. Га? Що? Дитячі тебе не влаштовують? Ось чому варто не піддавати дітей ЗМІ змалку. Тільки краще прочитати кожну букву. Я потім перевірю, чи читав ти належним чином. Добре, добре.
Поглянемо кінець пані Вінтервальд. Первісток дому Вінтервальд, граф Джонас Віло. Він завжди був відомий між дворянками вищого суспільства. Кожна жінка на цій землі жадала його серце. Проте, коли він помер через нещасний випадок, титул успадкував його молодший брат Віконт Рюдгер Джексон. Однак навіть він здається недосягаємим. Через договір на права на залізницю з королівською сім'єю. А? Права на залізницю? Ось що в першу чергу викликало конфлікт про спадкоємність. Минуло не так багато часу, відколи у світ з'явилися залізниці. Тому королівська родина розподілила права на будівництво тільки між обмеженою кількістю людей. Тим, хто здобув жорстоку конкуренцію, що спалахнула ніби вогонь, були Вінтервальди. Це все завдячуючи Максиміліану, їхньому нинішньому герцогу. Його одруження з принцесою Ванесою було частиною домовленості. І іншим важливим пунктом було те, що Усі спадкоємці Вінтервальдів повинні бути королівської крові. Проте принцеса Ванеса померла невдовзі після народження Джонаса. Згодом Софія, служниця померлої принцеси, стала герцогинею. Саме вона народила Рюдгера, і тому в ньому не тече королівська кров, на відміну від Луки, позашлюбного сина Джонаса. Чи посада герцога Вінтервальда залишиться порожньою? Або ж Віконт Джексон одружиться з принцесою королівської крові? Оскільки Віконт досяг шлюбного віку, дуже ймовірно, що він стане наступним спадкоємцем. Гадаю, це єдині два варіанти, якщо виключити Луку із рівняння. До того ж, молодша принцеса досі самотня, і відомо, що в нехороших стосунках з Віконтом Джексоном, і ще із часів його служіння в столиці. Напевно, становлення наступної пані Вінтервальд не більш ніж просто мрія для панянок із вищого суспільства. А, ця газета хоч може бути дезінформацією. Та це так цікаво! Можливо, ще рано відмовлятися від мрії, оскільки нинішня герцогиня Вінтервальд.
Чому ти можеш це читати, а я ні?
Га, я хочу знати, що там далі.
Тому що я доросла. Поверни. Постскриптум. Аргумент тисячного рівня. Луко! Негайно поверни газету. Я просто робила свою частку дослідження.
Дослідження? Якого дослідження?
Ах! Ох, просто намагаюся зрозуміти, якими є Вінтервальди. От і все.
Ці газети більше схожі на витвори фантастики. Вони не є надійним джерелом. Було б набагато інформативніше спитати мене напряму.
А? Тоді я можу спитати будь-що?
Звісно.
У такому разі. Коли ви одружитеся із принцесою? А, але ж ви щойно сказали, що я можу спитатися будь-що. Далі буде.